І так, що таке корнер-ліфт? Ну, в буквальному значенні це підняття кутів рота. Але е, чому ми його почали застосувати? Е, все досить просто. Е, частіше, і зараз, до речі, також, е, люди заповнюють ділянку губ у зверху і знизу в оцій серединній ділянці. Якщо казати про кути рота, то найчастіше косметологи і хірурги не дуже займаються цією ділянкою, але вона також важлива. Якщо людина хоче виглядати посміхненою, не сумною і не бути весь час серйозною, їй потрібно зробити корнер-ліфт. Ну, але тут є одне але. Якщо ми піднімаємо кути роту, то відповідно якісь е, ділянки м'язу нижче треба відсікти. І це м'яз ДАУ. Бажано зробити при корнер-ліфті його висічення або надсічення для того, щоб е, частково кути роту піднялись і мали е, люди більш миловидний, гарніший вигляд. Е, з якого часу це почалось? Ну, найхарактернішою посмішкою є посмішка Мона Лізи, яка встановила свого часу моду. І спочатку використовували філери, щоб побачити, ну, на певний час, як виглядають ваші кути рота, для того, щоб сподобалось або не сподобалось. І коли вже вирішили так, ну, відповідно, виконували операцію. Операція виконується під місцевою анестезією, але якщо ми висікаємо м'яз ДАУ, то краще це зробити під загальним наркозом, поспати і фактично за годинку виконати це оперативне втручання. В результаті підняття цих кутів роту ви будете завжди усміхненим, завжди позитивним, так що я вам це раджу. До зустрічі!